Привіт, це їжа файного міста!
І в нас сьогодні дегустація тушонок від Тернопільського м'ясокомбінату. Ми вже були на підприємстві, бачили, як виготовляються тушонки, а зараз ми їх будемо дегустувати.
І головне, хто би нам це показав.
Ну так. О! Дивіться, мужчина.
О, можна вас?
А можна...
Так. Тушонка. Свинина. Во! Я як спеціаліст вам скажу, я розбираюся в тушонках, я на такому виріс. До речі, хто е, споживає тушонки з Тернопільського м'ясокомбінату і придбає в магазині «Студія м'яса», дуже гарний настрій. Починаєш жартувати, починаєш веселитися, е, ростеш, живеш. Не будеш так виглядати, от як Юра Шкільняк.
З нами сьогодні дегустувати тушонку буде народний артист України, заслужений кулінар, е, аматор поки що, але людина, яка вміє готувати м'ясо, страви на вогні і також приймав участь в наших дегустаціях неодноразово. Друзі, це Григорій Миронович Драпак. Ва! Григорій Миронович, а чи бували у вас страшні або веселі історії про тушонку?
Ну, в мене, ну, про тушонку страшних історій просто не може бути. Самі розумієте. Ну, тушонка. Який може бути страх, коли ти її відкриваєш, а ти хочеш їсти. І тобі стає весело, дуже гарно, відкриваєш, ну, на хліб з цибулькою, намащуєш. Взагалі я, хлопці, я на тушонках, я дуже багато років був студентом. А знаєте, для студента тушонка, я не знаю, як у вас було, ви вже їли ці гамбургери, а ми тушонки. Тушонка, це було дуже-дуже круто.
Ну, ви були багатий студент, виходить, що тушонки їли, так?
Це був ваш студентський гамбургер.
Ну, так, десь студентський гамбургер, але ми ще брали тушоночку, знаєш, зупу якусь варили.
Угу.
От зварили там барабольки, то-то-то-то-то, пах-пах, і дві ложечки тушонки. І воно вже щось там плаває, і вже така смакота, розумієш?
Вже ліпше.
А тушонку на хліб, на хліб так намастив.
А давайте
Цибулечки.
Слухай, коли так розказуєте, в мене вже просто слина.
спробуємо, до речі. Давайте візьмемо яку ту нашу, так? Яку ми, яку ми постійно всім даруємо, ця свинина тушкована.
Так, яку ви хочете? Свинина тушкована, свиняча тушонка, бо...
Давайте спробуємо її.
Ну, давайте попробуємо.
Грець, відкривайте.
Ну, і дуже...
Ви вмієте відкривати? Бо Андрій не вміє. Опа, обережно.
Бо Андрій не був таким студентом.
Андрій, ти їв бургери, коли був студентом?
Ні, вони вже, певно, суші їли. А у мене, коли я був студентом, я знаю, я коли був студентом, тоді бургерів не було, не було сушів, була, ну, сало, це в гарних випадках, а тушонка по, ну, десь по якихось святах, розумієте, це ми собі дозволяли купити хлопцями.
Я не настільки молодий. Не було.
О!
Слухайте, круто, швиденько. Я так не вмію. Ого. Давайте покажемо просто, що всередині, щоб не казали, що всередині щось
Подивіться.
Зараз крупно.
інше.
А ти понюхай.
О! І цибульки, і буде.
О!
Муа.
А.
О, божечки.
Дуже шкода, що ви не чуєте того запаху. А.
Як правильно зараз намащувати цибульку спершу?
Ну, е, розумієте, ми сьогодні на такій фірмі, що економити не потрібно,
Давайте спробуємо.
Ага.
можна не намащувати, а просто брати вилочкою і собі е, смакувати і їсти.
А можна їсти просто.
Давайте попробуємо.
Давайте пробуємо.
Це, до речі, хлібчик також зроблений з борошна торгової марки Бабусі Марусі.
Так, а ну, давайте так глянемо. От, стоп, дивись, зразу жирок.
Так.
А дивіться, це суцільний шматок м'яса, подивись.
Так, так. А, ну а тут м'ясо, хлопці, це натуральне м'ясо.
А ну чекай, подивіться.
Це, це не якісь такі відходи, знаєш, там, ната...
Давай я поколупаю.
Господи, прости, наталяпали. Подивись.
Ну і спробую з цибулькою.
Подивись.
Та то треба з цибулькою.
Юра, цілювати сьогодні не будемо.
М.
Та ми і вчора як би не планували.
Спробуємо. Ану. М.
М. М.
Цибулька.
М. І тепер цибулькою.
М-м-м.
Ти знаєш, це непоганий початок дня. Або його закінчення.
Прекрасний початок.
І це дуже добре для всіх діабетиків, язвенників. Всім тут дуже смакує, то я вам даю гарантію. У мене колеги, у мене, знаєш, всі колеги знають, що у мене завжди десь в заначці має бути тушонка. У мене, коли великий гастрольний період, то я навіть в машині дві-три баночки кидаю в багажник. І десь нема часу, ну, не встигли там, запізнились, доїжджаємо і перекусити, пах тушоночку.
Перекусили і... І супер.
О,
Круто. Гриць, слухайте, але така добра, така класна тушонка. Цікаво, що вони туди дають.
я знаю, хлопці, я знаю, я ж фахівець великий по тушонках. Вони туди дають м'ясо. Ну, а решту, усі приправи, що там, може вам докладно нам всім і глядачам розповісти пані Оля. Пані Олю, скажіть, будь ласка, от я, як постійний клієнт з магазинів «Студія м'яса», я куплю, купляю у вас і свіже м'ясо, ну і, звичайно, тушонки. У мене таке життя гастрольне, я мушу мати з собою десь по дорозі перекусити. Скажіть, будь ласка, крім м'яса, от туди, в ті банки, що ви ще даєте, що воно таке добре і таке смачне?
Я вам хочу сказати, що для такої тушонки е, і того м'яса, яке ми беремо і виготовляємо, там вже, крім солі, перцю і лаврового листка, нам більше і не треба нічого класти. Ми робимо іменно по е, державних стандартах і по народних е, бабусиних рецептах.
О! Бабусине, о! Ні, це правильно, бо яка наші предки були мудрі, і ми повинні від них вчити брати це, удосконалювати, звичайно, і народ, клієнти, покупці будуть завжди задоволені вашою продукцією.
Оце ми робимо. Звичайно. Звичайно. Так. Знаєте, що завжди в моєму серці горить?
Так.
Відродження легендарного бренду, відродження старих традицій, відродження поваги до того, що можна зробити продукцію ідеально для покупця.
І ми маємо з чого, ми маємо з чого на...
Маємо. Ми маємо Все.
Наші свині, наші, ну все-таки його правильно обробити і дати людині на стіл, і вона так, а
Так. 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 І ви знаєте, я ще маю один малесенький рецепт, коли з тушоночки і її на сковорідку, бо ви берете просто з банки, а її ще можна на сковорідку додати цибулі туди і приправити макарони,
я знаю. Оля, я так роблю. Цибулючки, ну, макарони то вже понти. Але я кажу, я, я, наприклад, я беру також на пательню розігрів і, і цибулючки нарізав, і вона пахне, і до чого хочеш, до картоплі, як підливочка, що хочеш.
бо нема часу. Так, я згідна.
Так що ваша тушонка заслуговує на повагу.
Ви спробували свинину, але я вам ще рекомендую попробувати яловичину тушковану вищого сорту, першого сорту.
Так. О! Так.
І новинка, каша гречана зі свининою.
Вау! Ну, якщо чесно, я ще такого не пробував.
А це взагалі.
Її можна їсти такою холодною чи розігрівати.
Дивіться, саме краще, коли вдома вам приготувала жінка е, кашу, вона вам дає гаряченькою, тоді я пропоную її підігріти гаряченьку на тарілочку.
Є. Так. Є. Зрозуміло. Йдемо пробувати.
Йдемо.
Хлопці, я не зрозумів. Це що? Подивіться, один лавровий листочок лишився.
Залишився листочок.
І перчик.
Грицю, була дуже добра. А зараз ми хочемо спробувати яловичину.
Давай.
Давайте.
Дивимося уважно, яка консистенція.
Зовсім інше, до речі.
Ні, так це ж, це ж говядина, хлопці.
Яловичина.
Яловичина. Яловичина. Чи...
Де?
Не лізь поперед батька в пекло. Є нормальний експерт по тушонках. А вам... Так, хлопці, дивимося, бач?
Так, чекайте, хлопці.
Лавровий листок.
Лавровий листочок.
Та.
Його можна тако робити.
Толку з нього мало, ну але.
М, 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 м. А тепер, хло, ви не повірите.
Тут один шматок.
Одне м'ясо, хлопці, Юра, чекай. Я...
М'ясо?
М'ясо, чекай.
Так, а ну, м'ясо.
О, подивіться.
Ну дивись, це не, не паста, тут є волокна, бачиш?
Ну, ну,
Це не паштет.
так, це не паштет.
Це не паштет. Диви, які волокна.
Це і натуральне м'ясо, хлопці.
А ну, оп.
Ай-яй-яй-яй-яй, шматочок дай.
Я теж хочу чуть-чуть, навіть не чуть-чуть, я хочу так гідно.
Бери така, Андрійку, я тобі.
Ну, давайте покажемо всім, що всередині. Щоб ви розуміли, це не партію під нас робили, чи не виготовляли спеціально лінію, знаєш, брали там бичків. Це ми просто взяли тут.
Подивіться. Яка смакота, я пробую. Перший. А. М.
Перший.
М. Ну, класний.
Ну?
І знову ж таки до того всього цибульки, цибульки.
Цибульку.
О.
Ну, знаєш, то, що там було багато ще в попередній тушонці м- такого жирку, то тут взагалі чисте м'ясо.
Жирку. То це дієтично.
Ну, як правило, знаєш, свинина, свині, ну, більше мають жиру, жирніша, а яловичина вона.
Там така желейка була там. Ну, ви бачили.
Так.
Хочете, можете відмотати чуть назад, подивитися на свин...
Так.
свину тушонку. І яка ця.
Ну, мені більше насправді свина сподобалась. Там жирок. Я люблю
Я люблю
Бо ти, бо
просто.
жирок.
ти вже просто наївся.
Може бути. <laughs> Бо це смачна, все класно. Але я більше люблю свинину, чим, чим яловичину.
Так, всього-навсього, найпростіше.
Жирку.
Це якщо ви більше любите яловичину, ось, бачите, саме м'ясо. Це є саме м'ясо.
То починайте з яловичини, а потім вже дегустуйте на десерт їсти.
А потім вже на, на десерт їжте свинину.
Бачите, камеру не обдуриш. Тобто можете подивитися всередину, можете самі купити, господи. Просто купіть самі, воно коштує, що ця тушонка, що ця невеликі гроші абсолютно.
Так. Невелике.
І можете самі зацінити, чи це смачно, чи ні.
Дуже.
Ми кажемо, що це смачно. Ням.
Це навіть, я вам скажу, хлопці, отака тушонка е, для пенсіонерів. Я як пенсіонер, я вам скажу, що я за свою пенсію можу собі дозволити таку купити. Ну і хлопці, саме ніжна, саме ніжне м'ясо курки. Попробуємо. По... Чекай, <laughs> чекай. Тут є ох. Ну, щоб ви сказали знов, що ми щось тут підставили, подивіться. Хлопці, подивіться, яка красота. І м'ясо, м'ясо.
Ну, знову ж таки, це не...
Натуральне м'ясо, без кісточки.
Ну, без кісточки м'ясо.
Без кісточки, бо мені вже слюнка котиться.
Спробуємо. Я, до речі, курячу тушонку ні разу не пробував.
А. М-м-м.
Боже, воно таке ніжне-ніжне.
Ваше здоров'я.
Ну, дуже.
Угу. А цікаво.
Правда, Юра?
Ніжнесеньке. Я перший раз їм курячу тушонку, я їв, я їв гуску, їв качину тушонку, а таку.
Чудо. А я, я їв. Я їв дику качку їв. А от куряча дійсно смачна, правда?
Слухай, ну таке щось.
І знов хлібчика, цибулечки.
Клас.
Слухай, я перший раз їм, пер...
Клас.
і перший раз я в захваті.
О, бачите?
Тут не перший раз в захваті, я вже в захваті був.
Бачиш, воно. Е, та, воно ситне. Але воно таке ніжне.
Хлопці, я, ви знаєте, що я на дурне не намовлю.
М-м.
Я як сказав, що це буде гарно, все дійсно смачно. Я справді купляю додому собі. До речі, от їдете десь на гастролі, кинь у машину дві-три штуки. Нехай собі лежить.
Так і зробимо.
Це краще, як всякі там бургери, гам, гамбургери. Розумієте, це відкрив м'ясилко, але вже після роботи, щоб цибулькою не дихати на, на глядачів.
Мікрофон.
В мікрофон.
Я колись думав, що якщо Я з'їм, е, пожую цю жувачку м'ятну, то в мікрофон буде чути по всьому залі.
Угу.
<laughs>
Чесно, тому я з, перега... з перегаром ніколи не виступав.
Грицю, ми вам рекомендуємо саме цю тушонку брати і презентувати з Тернополя класний сувенір, бо нас же багато хто просить привезти з Тернополя їм в подарунок.
Угу.
І вам теж рекомендуємо. Крім того, що брати з собою в машину на перекус, брати як сувенір.
Запросто.
Навіть поліцейському, якщо він тебе зупинив, <laughs>
Ті поліцейські такого не буде.
Ніколи так не робіть. Але подарувати можете.
Але подарувати дійсно гарний презент, і, і пам'ятка буде, і поїсти можна, і банячка лишиться на е, чоловікам на хробачки, на рибалку, жінкам якесь щось там розсаду можна.
розсаду. А нею ще повною, якщо побачиш москаля, можна тако майже очі як запустити.
Або дрона. Юра, до речі, ми не пробували кашу гречану свинини.
Або збити дрон.
Давайте ще її спробуємо. Цікаво, що ж там такого в каші.
Давай.
До речі, кашу можна їсти як холодною, так і підігрітою. Ми зараз це і спробуємо. Нарешті будемо робити дегустацію каші гречаної зі свининою. Її можна їсти холодною, її можна їсти підігрітою, е, можна гріти прямо в банці, але бажано, щоб трішечки відкрити, щоб повітря виходило так.
Відкрийте, щоб не зробити.
Дірки такі треба поробити.
Можна три дирки зробити, насправді воно буде виходити.
А ну давай я.
А можна і гріти. На чому краще гріти?
На пательні.
Правильно.
Давайте. А давайте кус першу.
Все, давайте їжте.
Давай, ну будемо не будемо міняти руку.
Не будемо. Оп, оп.
Ммм.
Зараз, зараз, зараз. Тут, бачу, тут м'ясо, тут.
Ммм.
Що ти зачепив якийсь шматок м'яса цілий, великий.
Опа! М?
Дуже класно. От посолена, перчик, все все-таки, знаєш, смачок відчувається, правда?
Кочка, моркочка.
Непогано. Бачиш, але я би хотів все-таки, от відчувається, що гріти можна і навіть варто.
Правда.
Давайте підігріємо.
Давай підігріємо. Хлопці, самий цікавий момент.
Опа!
Розігріта. Оту, що ми брали холодну, її можна їсти, а це розігріта.
Розігрій.
На чому розігріта?
На пательні.
На пательні.
Пательня.
Щоб, не дай Бог, не сказали сковородка.
Можна сказати, рондель, пательня, бритванка.
Рондель, пательня, бритванка, так. Юра, ти перший.
О, вже нарешті.
Подивіться, як, як пара йде. На.
То, то м'ясо?
О. На я м'ясо, м'ясо.
Ну, гречка з м'ясом є.
Натуральна гречка. Є.
А? Ні, треба так, треба так.
А, ну і я попробую. Ну, то вже понти.
М- морквочка є. Прям відчувається.
О, хлопці, це бомба.
Ага.
М-м-м.
Бомба ракета.
Ну, хлопці, і як вам гаряча? Підігріта?
Гаряча, супер.
Правда?
Ну, я також.
Рекомендую гріти.
Дуже смачно.
Хлопці, стоп. Ну ми самі так, як кажуть гуцули, набуваємося, набуваємося, так? Але люди ходять Знаєш, як вони на нас дивляться? Може, хтось хоче попробувати? Давай пригостимо.
Давайте запропонуємо.
Е, як вас звати?
Володя.
Володя, ви звідки, Володя?
Заліщик.
Заліщик. Володя, от ми вам пропонуємо попробувати е, свинина тушкована з Тернопільського м'ясокомбінату. Пробуйте, що ви скажете? Я вже їв, не переживайте.
Я бачу.
Да. Ну як?
Дуже.
Беріть хліба, цибульки, все, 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 все як має бути. Володя, це яловичина. В Заліщиках, до речі, такі тушонки є в магазині «Студія м'яса». Але попробуйте. Попробуйте, як воно вам сподобається. М'ясивко таке.
Угу.
Може бути, правда? Смачно. Але ви тепер будете їхати спокійно, собі гарно до Заліщик е, по тушонку.
По тушонку.
Зайдете в студію м'яса, скажете, що ви від мене, будете мати новорічні знижки. А ще курка, о! Курка така красива, дивіться, навіть не мальовано. М'ясо курки. Прошу, Володя, пробуйте.
Я вже без хліба буду їсти.
Вже би, ну, та, хто знає біду, той, той ковбасу і м'ясо їсть без хліба, правда?
Піду ти їсти. Угу.
Нормально, правда смачно? Ну, я ж вас на дурне не намовлю, ви знаєте. І ще, Володя, вам дам каша, каша з м'ясом. Це холодна. Але якщо її розігріти, вона ще краще. Пробуйте.
Будем. Угу.
Правда?
А.
І м'ясо є, не сама гречка. А от м'ясо, все нормально.
А я ще тепло
А тепер, Володя, це спеціально для вас.
гріли.
Спеціально для вас гріли. Пробуйте. Пробуйте, я з вами, бо я, ну, дуже смачно так. А.
Ммм.
Ммм.
То що?
Смакота. І розумієте, її можна розігрівати так на пательні, а можна просто так у баночці, але дирочки зробити, щоб, ну, щоб там якийсь, не дай Бог, тиск, і, і на вогонь, ну, нема нічого. Знає, бах, відкрив, смакота.
На сто рук.
Давайте ще раз.
Так гаряча канапка буде, так?
Ні, гаряча канапка того не докаже, Володя. <laughs> Ви що? Головне, щоб тут м'яса багато. М.
М?
Во, правда?
А.
Володя, що саме більше вам з того всього сподобалося? Говядина, курка, свинина, м'ясо свиняче з гречкою.
Все дуже, все дуже смачне.
Все дуже смачне.
Так.
Отож, ми вам дякуємо за дегустацію. Будете в Заліщиках, заходьте. Щастя, здоров'я. Як вас звати?
Оксана.
Пані Оксана, я бачу, ви так забігли на хвилючку.
Дуже, дуже мало часу.
Але, є, але я вас попрошу, дивіться, попробуйте і скажіть свій, ну як жінка, знаєте, кожна жінка знає, свинина тушкована, прошу, ану спробуйте, як воно.
Чи там, чи там є м'ясо?
Чи є м'ясо так, щоби... Що це є?
Та звісно, що м'ясо.
Та м'ясо, ну а як же є? Так, нормальне, може бути.
Мусить бути.
Дивіться, це є говядина.
Говядини я не їм.
А ви говядини не їсте. Я вам курки дам.
Ну, курка так.
Курка така, курочка, о, таке, знаєте, ніжне, гарне м'ясо. Вибирайте собі. Це задурно, це за...
Я...
розумієте, так. О, ну як? Правда класно? Дивіться, е, ще є гречки ні.
Ні, гречки ні. М-м.
Ви гречки не їсте? Ну, я бачу, ви так гарно виглядаєте.
Ну, бачите, я гречки не їм.
Але як вам сподобалося?
Нормально.
Можна купляти.
Треба купляти.
Треба купляти.
Підтримувати українського виробника.
Дякуємо, будьте здорові, смачного.
Дякую.
Ви, ви, я бачу, така красива молода пара. Як вас звати?
Оля.
Оля, а вас? Як?
Євген.
Євген, а в візочку хто?
Денис.
Денис. Скільки Денисові?
Два місяці.
А, два місяці. Ну, Денис ще, Денис ще не їсть тушонки. Денис ще тушонки не їсть, але я вас попрошу, попробуйте. Ми сьогодні проводимо дегустацію. Ви перше, вам багато потрібно, щоб Дениса годувати молочком. Попробуйте. Оце є е, свинина тушкована, свиняча тушонка.
Угу.
От, бачите, беріть м'ясо. Є м'ясо? Прошу. Прошу, так, пробуйте. Бачите? Як? Як для мами, яка годує. Можна таке їсти? Правда? Є смак. Давайте ще щось попробуємо. Це є куряча. Куряча, така ніжна, м'ягеньке таке м'ясо. Прошу. Пробуйте. І ви пробуйте. Ви також годуючий батько. Так. Є. Нормально? Може бути. А що краще, свинина вам чи курка?
Мені, напевно, курка, так.
Курка. Ну, як кому. А ще у нас є каша. Каша гречана з свининою. Вона холодна, а в нас є підігріта. Хочете по холодну чи підігріту?
Я знаю. Давай.
Підігріту, прошу, підходьте сюди ближче. Пробуйте. Пробуйте, ще тепленька. Ну, тут м'ясо є, розумієте? М.
Якісь новинки.
Ну, нормально? Можна купляти таке. Смачно. Коли підросте ваш Денис, приводіть його, годуйте такими тушонками, буде такий крепкий і здоровий, і гарний. Ми вам дякуємо. Будьте здорові.
Гриць, а найбільше що сподобалося?
Я, хлопці, наскільки я м'ясний чоловік, ну мені зараз оця підігріта гречка з м'ясом, ну сама крута, ну сама смачна. Не знаю, чого так.
Ми їм кажемо, тестуйте, пробуйте, це все дуже доступне. І я на місці в Тернополі. Це наше власне виробництво.
Так?
По всіх е, магазинах студія м'яса.
Там.
Придбайте наше українське свій до свого по своє.
Ми хочемо подякувати вам за ваші лайки, підписки. Обов'язково поширте цю програму. Як на мене, вона вийшла дуже крутою. Дякуємо Грицю за участь.
І дуже цікавою.
І вам тримаємо.
Спасибі. І пам'ятайте, друзі, що всюди добре, а в Тернополі разом смачно!
І в Україні.
Смачно!